Світ вакансій – це калейдоскоп можливостей, де кожен шукає своє місце. Хтось прагне кращої зарплати, хтось нового досвіду, а дехто просто зміни обстановки. Однак за блискучою обгорткою часто ховаються не завжди приємні сюрпризи. Низька оплата за гору обов'язків, сумнівні пропозиції від шахраїв, нереальні вимоги – ось лише декілька з них. Не дивно, що блогери в соцмережах присвятили цьому цілий жанр – огляди трешових вакансій. Їхні саркастичні коментарі та іронічні зауваження стають своєрідним способом розрядки для тих, хто втомився від пошуків ідеальної роботи.
Робота з телефону 2-4 години на день, заробіток від 3000 гривень, навчання безкоштовне, пиши у приват. Що ж це за така робота мрії? Це розводняк.
Обережно, шахраї. В чому суть? Вони написали опис вакансії і внизу попросили людей перейти в їх телеграм. Так же ж не виглядає посилання на телеграм.
Як не потрапити на гачок до шахраїв і знайти собі гарну роботу за вакансіями, опублікованими в інтернеті, розповідають у Шосткинському центрі зайнятості.
Перш за все, треба звертати увагу на те, якщо в оголошенні написано «гарантована робота». Ніхто не може гарантувати працевлаштування після того, як людина пройде стажування або після того, як вона поспілкується з роботодавцем. Тобто нічого не може бути гарантованого. Друге, треба звернути увагу на те, якщо в оголошенні без досвіду немає ніяких вимог до професії, до посади, без досвіду роботи, не до освіти немає вимог, ні до чого. Тільки головне – бажання працювати. І особливо, якщо це заробітна плата набагато більше середньої заробітної плати.
Особливо уважними необхідно бути до вакансій секретаря або помічника керівника.
Може бути таке, що в цій фірмі керівник і ви. І тобто це буде робота, яку людина буде виконувати все, починаючи з прибиральниці і закінчуючи тим, що буде якісь звіти навіть подавати. Тобто все вона в допомогу керівнику, тобто замість керівника все буде. Звичайно, треба дивитись на ті оголошення, якщо написано, що робота не важка, і тут же відразу йдуть вимоги не до освіти, не до досвіду, а йдуть вимоги не до стажу роботи, а йдуть вимоги до зовнішності.
Вакансія помічник з подорожувань. Це вже у нас так називається. Письменник, який подорожує США та Європою, хоче собі помічника жінку. Я допоможу отримати візу в США. І англійську знати не обов'язково.
Наразі чимало оголошень, де нібито працедавці прохають шукача роботи вкласти гроші, придбати у них книгу, відеокурс тощо. Купляти нічого не потрібно, бо це шахраї.
Коли просять купити терморюкзак для розвозки піци, людина купляє рюкзак в них, а потім більше на цей телефон не відповідають.
Стосовно виконання тестових завдань, то тут також потрібно бути уважними. Іноді під маскою працедавця стоять фрілансери, які таким чином шукають тих, хто безкоштовно виконає за них роботу.
Це можуть запропонувати людині переклад для того, щоб перевірити, скільки людина може перекласти, наприклад, роботу перекладача вона шукає, їй можуть запропонувати текст. Достатньо декілька листів, а не 100 аркушів Тексту, який за змістом підходить. Тобто одна людина зробила, інша зробила, третя, а людина, яка це все розповсюджує, вона за це отримала кошти.
Звертати увагу потрібно й на обіцяну заробітну плату. Деякі працедавці не пишуть сталої суми, а, наприклад, від 6 до 15 тисяч гривень. Тож яку з них насправді отримуватиме працівник, невідомо. Що ж до очікуваної заробітної плати, то її треба озвучувати роботодавцеві вищою на 20-30% від тої, яку ви отримували на попередньому місці роботи.
Якщо отримували 10, просіть 15, дадуть вам 12. Тому залежить від того, наскільки можливо дадуть. <laughs> Зрозуміло, що є, де не можуть дати. Якщо це приватна фірма, то там залежить від того, як ви вмієте спілкуватися.
Наразі, аби знайти гарну роботу, необхідно мати навички hard skills та soft skills.
Hard skills – це тверді навички, які ми можемо розвивати. Це знання мови, але знання мови там, де потрібно, тобто рівень. Це вміння щось робити, це вміння працювати на комп'ютері, це наші навички професійні на роботі. Тобто ці навички можна набути, натренувати. А є soft skills – це м'які навички. Зараз 90% роботодавців більше звертають увагу на soft skills. Це такі м'які навички, які не можна просто взяти і підвищити якось кваліфікацію. Їх можна набути шляхом досвіду, шляхом проходження тренінгів різних, курсів. Це вміння працювати в колективі, це лідерство, це підприємництво, це стресостійкість, це вміння реагувати правильно на якісь ситуації.
Також цінується бажання працювати понаднормово, виконувати додаткові завдання та креативність.